Друзі, усім привіт! Сьогодні хочу висадити подаруночки, які прислала мені Оксаночка із Луцька. В той день, як я отримала посилку, я не висадила рослинки, але сьогодні, на слідуючий день, я вже зрання підготовлюю ямочки. Зараз уже скільки? сімнадцять годин вечора, друзі, сонечко вже сідає за обрій і не так жарко. Гортензія почуває себе добре, а от анемонушка уже підв'яла. Але за анемону я не хвилююся. У неї добре коріння, і корінці обов'язково пустять пагони, і анемонушка розростеться. А от гортензію потрібно швиденько висаджувати. Зараз покажу вам ямочки, які я зробила. Я викопала дві глибокі ями під ванілу фрайз і під крупнолисну гортензійку «Вічне літо». Як Оксаночка сказала, називається «Вічне літо». Ось отак, дивіться. Видно вам що-небудь, друзі. Отакі дві ямки, проливаю їх. Уже декілька разів повністю заповнювала водичку, чекаю, поки напитається. Водичка, ямочка прогрілася на сонечку, привезла ось таку компостну землю. Земля дуже пухка, дуже гарна, тому що це з компосту. Друзі, тут взагалі дуже класна земелька, бо це компостна. Ну так мені Оксаночка порекомендувала, що компостну землю також можна додати крупнолисні та й ваніли фраски також. Нарізала ялівця козацького, там взагалі вже нічого не залишилося. <laughs> Я вже його обшматала так, друзі, що там уже ну, тонесенький рядочок залишився. Якщо я іще якусь гортензію візьму, я вже не знаю, де мені брати лапничок. Соснового опада ніде я тут не візьму, лісів у нас немає, а якщо б і було, то заходити до них не можна. А посадочка, ну, можливо, в посадочки десь візьму. Подивіться, що залишилося. <laughs> Друзі, тут взагалі вже нічого не залишилося. Ось така волна. Проти сонечка нічого не видно, сонечко ніяк не сяде. Так, з чого ми почнемо? Селітрочка в мене є, але мені сказали, що селітрою краще підживлювати весною, бо зелені листячко тоді пре і дуже швидко росте, а нам чи потрібно це взимку, морози вдарять і те листочки, молоді зелені гілочки, звичайно, вони обморозяться. Але трішечки я все-таки добавлю, бо земля у мене чистий пісок, тут взагалі немає ніч...
Ні кислоти, ні пухкості такої. Пісочок із землею, ну якби крупнолисна ще ростиме, друзі, а от ваніла фрайзка треба постаратися. Уже трішечки листячко на квіточках підв'яло, тому не будемо чекати. Давайте розпочнемо. Помічниця поряд, тому все буде точно добре. Так, більше водою зараз заливати не буду, бо водичка вже добре впиталася і пропитала за цілий день гарно наші ямки. Зараз зробимо що ми? Мені Оксаночка сказала, що у гортензі коріння не дуже величезне, що там входить далеко вглиб землі, ні. Тому я зараз компостну землю добавлю, потім лапничок положу, а потім ми з вами посадимо квіточки наші. Отак вона зараз себе почуває, така фіолетова красунечка. Листячко трішки опустилось, тому швиденько їх висаджуємо. Водичка тільки що пролила, бо там грудочка землі така е, міцно. Оксаночка дуже добре корінці зберегла, щоб переправити на Харківщину. Тому зараз будемо розмочувати.
Не з Харківщини, мабуть, Волинська. Або Оксаночка щось таке добреньке його <laughs> заліпила, тому що така земля, ну, я б сказала, як пластилин, або як, мабуть, це чорнозем. Дивна земля, я ледве з коріння її витащила, вимила. Дуже гарне корінця. Давайте посадимо, а потім будемо розмовляти, щоб не обвітрювались корінці, бо хвилююся за цю красуночку. Ну, вона дуже добре себе почуває, взагалі не зав'яла, трішечки тільки листячко опустила, можливо, вона така і є. Отакі ось корінці. Отака ось шийка, яка вон пускає вже нові пагони. Ну, тут, мабуть, чи вапнячок такий аромат. Добренько удобрила її Оксанка. Так, значить, Magical Fire і Ваніла Фрайз. А посередині посадимо крупнолисну гортензію «Вічне літо». Кореневу шиєчку не заглубляю, в рівні з землею прикопаю, канавочку залишу, щоб проливати водичкою кожного дня, а можливо й два рази в день, поки прийметься, поки наростить нові корінці. Так, посадила посередині Magical Fire і Ваніли Фрайз, дві гортензійки. Ваніла Фрайз, мені здається, буде набагато вище від крупнолисного вічного літа.
Е, ну, можливо, вічне літо <laughs> різне буває. Мені здається, смотря яка місцевість. Якщо їй тут буде добре подобатися, то вона і до двох метрів може вирости, крупнолисна гортензія. А ваніла фрайз, так точно, якщо їй подобатиметься у мене, то вона дуже високою буде рости. Якщо не подобатиметься, то будуть маленькі, худенькі, ріденькі, і квіточки можуть і взагалі не закласти. Так, ну ми стараємось, все робимо. Яма величезна, компостна земля пухка, добра, водичка ж стоїть зверху, поки впитається, воно як, моч... як губка, <laughs> ця земля. І багато козацького ялівця накладемо. І зверху, і внизу, потім сосновий опад принесу, зроблю канавку, ще сосновим опадом дуже товсто замульчую, ну, щоб не був самий пісочок. От в Оксаниній землі, волинській, такій жирній, слизькій, друзі, я таку <laughs> землю не бачила. Е, дуже гарно себе почуває саме гортензія крупнолисна. Ви бачите, яка вона, і забарвлення в неї гарне. Так що в наших пісках подивимось, як вона буде себе почувати. Масюлечка, давай допомагай. Що ти, дівчинка, стоїш? Так, ну що, не заглубляти. Не заглубляти, головне не заглубляти, друзі. От. Так, от. Зараз, друзі, пролью, нехай земля осяде, впитається, потім ще досиплю компостної земельки. Зверніть увагу, що гортензія знаходиться не на повному сонці. Тобто це накриття від курочок е, знаходиться з ранкового сонечка, зі сходу. Сонечко встає, звичайно, гортензія знаходиться в тіні. І тільки в обід, коли з-за будиночка виходить сонечко, ну тоді прямі промінчики попадають на гортензію. І зараз, коли увечері сонечко сідає, також гортензії наші будуть в тіні. Тобто в обід я буду щось ставити, щоб сонечко поки що на них взагалі не потрапляло. Ваніла фрайз, зверніть, уже трішечки молоді гілочки підв'яли, але листячко верхнє тримається добре. Зараз посадимо також трішки землі нагору нагорну, тому що рослинка зовсім маленька і таку яму я зробила велику, ну нічого страшного. По весні, якщо все буде добре, то вона дуже швиденько піде в рост. Посадила я їх не близько, Я потім пройдуся, ще вам раз покажу. Чому? Тому що я свої гортензії буду формувати і обрізати. Я не буду їх залишати, щоб вони розлогими, густими кущами розрослались. Я у ванілки п'ять-сім від сили буду залишати товстих, самих міцних пагонів. І вона буде компактною виростати. Але до цього ще далеко. Потрібно почекати, щоб вона прижилася. Все буде добре, друзі. Малесенька, зовсім малесенька. Оксаночка рекомендує відеречком пластмасовим прикрити взимку. У нас зими такі бувають дощі, і тепло, а потім різко мороз, тому я не знаю, як правильно поступити, але відеречком я її накрию. Так, ну давайте висадимо маленьку. Зараз подивлюся, я її дуже добре пролила. Вона тут вся у водички капає. Я хочу дістати, щоб зовсім не травмувати корінці. Не знаю, як це зробити, друзі. Ой, земля бризкає. Так, висаджуємо. Корінці добрі, тут і черв'ячки, я бачу, почувають себе гарно. Так, ну давайте ось отак ось. Так, що ми зробимо? Лапничок поки що прибираємо, а нагортаємо цієї землі. От нижче. Угу. Щоб і не заглубити, це маловато. Отак ось, от тепер нормально.
Залила теплою водичкою, шланга дуже довга, і вода біжить тепла від початку. Зараз уже пішла прохолодна, воно по шлангі відчувається. І зараз я наберу ванночку, і нехай нагрівається водичка, буду відеречками поливати. Вона аж ожила, друзі, як її висадили та водички полили. Тут, ну, вона випрямиться, це нічого страшного.
В земельку я її добре посадила, підсипати буду тільки компостну землю із компостної купи. Перегній. Хотіла викласти камінцями, а потім подумала: ні, нехай земля осяде, я принесу сосновий опад, все добренько замульчую і ще із компостну землю досиплю. Порівняю, а потім уже можна й камінці викладувати. Коли вони вже точно приживуться, я бачу, тому що вони не зав'яли і не засохли, друзі. Я думаю, все буде добре. Спіреюшки, звичайно, пересаджу. Це я їх не прибираю, щоб трішечки тіньок падав на гортензію. Ви подивіться, яка Diamond Rouge. Diamond Rouge в ідеальному стані. Листя зелене піднялося, нібито аж потемнішало. Квіточки взагалі не прив'яли, стоять, квітують пишні красуньки. Тобто Diamond Rouge е, вдячна, що ми її висадили на волю у відкритий ґрунт. В горщику їй не так подобалося. Е, гібіскус також добре себе почуває. Бутончики скві-, скинув, квіточок не буде в цьому році, але головне, щоб зеленушечка прийнялася і корінці розрослися. Магонійка все добре, уже брунючки з'явилися. Ось малесенька брунічка пішла. Ну, з кожної гілочки, дивіться. Оце молодесенькі брунючки. Ну, там вони ще, я бачу, деякі ось з кожної гілочки, з верхівочки брунічка зелена виходить. Так що магонічка, слава Богу, прийнялася маленька, а велика, та, що вже на ягідках була, звичайно, що вона вже зав'яла. Гібіскус, думаю, на слідуючий рік побачимо, як квітує. А Diamond Rouge так взагалі освіжишала, помолодішала. Ви подивіться, яке листя. Листя, треба бірочку прибрати. А квіточки які, друзі. Вона стає червоною. Зараз обійдемо цей кущик спіреї, бо він тепер тут мішає, але він нам рятує нашу гортензію. Дивіться, які квіти насправді червоні робляться. Ну що, ми її з вами удобрили селітрою. Тепер, звичайно, що листя буде зеленим і яскравим. Magical Fire взагалі не підв'явши, ніде не засохша, хоч і гілочку тут хтось відбив. Так що ця також пусте. Із корінців іще додаткові гілочки буде красунечка. Ой, На вечір все одно трішечки нібито пари спекотно. А так взагалі гарно. І зараз ще трішки далі буде вже й прохолодно. Ну що, мої хороші, висадила. Дякую ще раз Оксаночки. Як заквітує, будемо милуватися і згадувати Оксанку весь час. Квіточки всі ростуть, слава Богу, прижилися. Клумбочка наша преображається. Хоч тут мені пишуть, сухе треба поливати. Ну, хто бур'яни поливає, щоб вони росли? Ну, то, друзі, і, і, іздівалися надо мною. <laughs> Я і так хвилююся, а мені ще таке пишуть. Ну, все, мої рідненькі. Наступне відео хочу зробити, пройтися по всіх своїх клумбах і подивитися, скільки в мене всього гортензій і які. Оце таке відео хочу зробити. Бо я насправді не знаю, скільки в мене їх і які назви, і чи правда ті назви соответствують нашим рослинкам. Ну все, мої хороші, всього самого вам гарного, гарного настрою, хорошої погоди вам і квітучих ваших садочків. Пока-пока.